Незабаром на фасаді єпископської резиденції на території греко-католицького кафедрального собору запрацює сонячний годинник. За часів радянської влади його зруйнували, а точніше заштукатурили. І ось нещодавно церковне керівництво взялося відновити годинникову пам'ятку.
На жаль, радянська влада не мала пошани до нашої культури, хоча тим постійно хвасталася, так що коли почався ремонт єпископської резиденції, тут була лише палочка, можна казати, желізна, яка показувала, що колись там був сонячний годинник.
Реставрацію гальмують різні виробничі моменти. Зокрема, художник не може оздоблювати годинник, коли на нього яскраво світить сонце. Також виникли складнощі з розрахуванням тіні від стрілки, яка має правильно показувати час. У цьому реставраторам допомогли астрономи. Утім, усі старання виправдані. Після завершення робіт годинник показуватиме точний час, коли на нього падає сонце, тобто з п'ятої години ранку до четвертої по обіді.
Відновлений годинник буде мати декілька функцій. Тут буде і напис довкола циферблату, де буде написано час збирати каміння, час розкидувати. От. Що десь, ну, підкреслює цей час відновлення цієї взагалі споруди, резиденції. Крім того, показувати буде, циферблат буде показувати нам самі години. Ну і довкола самого циферблату є таке декоративне оздоблення.
Завершити роботи з реставрації пам'ятки планують до кінця літа. Це буде перший в області відреставрований церковний сонячний годинник.